Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як можна передати право користування своїм транспортним засобом іншому водію, не виходячи з дому. Все це ми будемо робити онлайн з допомогою додатку Дія. Так, вам для цього потрібна Дія, вам потрібно бути там зареєстрованим і потрібно, щоб ваше водійське посвідчення і ваш техпаспорт на автомобіль, ваш реєстраційний документ на транспортний засіб був підтягнутим в Дію. І так, я переходжу в додаток Дія. Авторизація в Дії. Далі в самому низу є таке меню, документи, послуги, повідомлення. Я переходжу в послуги, другий пункт меню в самому низу зліва. І тут ми опускаємося вниз. І нам потрібен шеринг авто. Шеринг авто. Ми ділимося своїм транспортним засобом, а саме ми будемо ділитися своїм реєстраційним документом, тобто в народі техпаспортом, з іншим водієм. Ми будемо передавати фактично йому право керування своїм транспортним засобом. І так, натискаємо на шеринг авто. Звичайно, ця особа, якій ви передаєте право керування, також повинна бути зареєстрована в Дії і там має бути підтягнуте її водійське посвідчення. Далі ми натискаємо внизу «Поділитися авто», натискаємо на це меню пальцем. Тут нас Дія інформує, які їй потрібні відомості для цього про вас. Ну, як правило, ці всі відомості вже є в документах, які підтягнуті в Дію. Якщо ви тут авторизовані, то практично більшість інформації тут уже є. Тої інформації, якої в Дії нема, ми зараз доповнимо. І так, натискаємо внизу чорну кнопочку «Почати». Далі нас Дія просить вибрати той транспортний засіб, яким ми хочемо поділитися. У мене є тільки один транспортний засіб, відповідно, він автоматично у мене тут зразу обраний. Якщо у вас буде кілька, то вам потрібно буде обрати той, який ви зараз передаєте іншому користувачу. Натискаємо внизу кнопочку «Далі». Укажіть кінцеву дату призначення належного користувача, тобто ми можемо передати право користування, право керування своїм транспортним засобом користувачу на певний термін. Це дуже зручно, як на мене, дуже зручно, тому що не потрібно вам нікуди ходити, не потрібно робити ці довіреності. Як правило, ці довіреності безплатно ніхто не робить, за них потрібно платити. А це все ми зараз робимо безкоштовно. І так, я обираю термін один місяць внизу. Тут можна прямо вписати просто кінцеву дату. Це може бути не цілий місяць, там, не цілих два місяці, тобто ви можете обрати конкретний термін. Це дуже класно, як на мене. Далі внизу натискаємо кнопочку «Далі». Далі нас Дія просить вводити свої дані, яких їм не вистачає. І так, спочатку потрібно ввести свій номер телефону, електронну пошту підтягнуло. Натискаємо внизу кнопочку «Далі». Далі Дія просить актуальну адресу вашого місця проживання, того, хто передає транспортний засіб. І з допомогою цього меню ми обираємо зараз адресу вашого фактичного місця проживання. Дія знає вашу адресу прописки, якщо ви там зареєстровані, вона мою адресу знає точно. А от де ви зараз фактично проживаєте, ви ж можете переїжджати, переміщатися, тому тут потрібно це вказати. І так, для цього тут, де область, збоку натискаємо на стрілочку, випадає меню, обираємо свою область або місто Київ. Я обираю в моєму випадку місто Київ. Далі район.
Далі вулиця. В принципі, тут все зрозуміло, поетапно ми заповнюємо дану анкетку. Я пропущу дане відео. І після того, коли ми заповнили повністю цю анкетку по вашому фактичному місцю проживання, знову ж таки натискаємо внизу кнопочку «Далі». Далі Дія нас просить перевірити свої дані. Перевіряємо свої дані, опускаємося в самий низ і натискаємо «Зберегти та продовжити». Далі нам потрібно, щоб користувач, якому ми передаємо свій транспортний засіб у користування, відсканував цей кю ар-код на своєму телефоні через Дію, або потрібно йому надіслати посилання. Ось тут зліва, як ви бачите, кю ар-код, а можна надіслати посилання. Я обираю кю ар-код, і після цього запис на своєму телефоні я призупиню і перейду на телефон того користувача, якому я передаю право керування. Далі ми переходимо в телефон того користувача, який отримує від вас транспортний засіб у користування. Для цього він також переходить в Дію, але йому тут уже не потрібно нічого робити. Він також може подати запит на користування транспортним засобом, але якщо ви перші зробили заяву на передавання вашого транспортного засобу, то тому, хто отримує, вже нічого не потрібно робити, крім того, щоб вверху справа натиснути на ось цей маленький значок, де пише кю ар. Ми на нього натискаємо. Додаток Дія тепер просить у нас доступ до камери. Ми натискаємо кнопочку «Дозволити». Під час використання цього додатка рекомендую. І зчитуємо кю ар-код того, хто передає транспортний засіб. Запит на підтвердження належного користувача. Вітаємо! Такий-то, такий-то бажає призначити вас належним користувачем транспортного засобу такого-то. Ми все перевіряємо і натискаємо кнопочку «Продовжити». Внизу чорну кнопочку «Продовжити». Далі потрібно знову ж таки заповнити невеличку анкетку. А саме потрібно додати свій номер телефону. І натискаємо кнопочку «Далі» внизу. Далі у нас та сама анкетка, що було в того, хто передає транспортний засіб, тобто потрібно обрати область, район, вулицю. Ну, все те саме. Я також відео зупиню трішки. І після того, коли ми заповнили анкетку по місцю проживання, натискаємо внизу кнопочку «Далі». Перевіряємо знову ж таки всі дані. Внизу натискаємо галочку «Я розумію, що надсилаю свої персональні дані третій особі». І натискаємо внизу чорну кнопочку «Підтвердити». Натискаємо. Дякуємо, запит підтверджено. Для продовження вам необхідно підписати заяву про належного користувача. Натискаємо «Продовжити». Заява про належного користувача. Опускаємося в самий низ. Знову ж таки ставимо внизу галочку «Підтверджую достовірність наведених у заяві даних». І натискаємо кнопочку чорну «Підписати». Ми підписуємо з допомогою дії підпису. Потрібно натиснути ось тут на галочку, навпроти «Активувати дія підпис», і включиться камера. Після цього потрібно людині, яка отримує транспортний засіб в керування, навести камеру на своє обличчя і зробити фотографію для того, щоб Дія переконалася, що це саме цей користувач. Тобто зробити Дія підпис. Так, тут є деякі свої нюанси, але саме такий спосіб дозволяє нам отримати дане право і не виходити з дому. Саме такий, зробити все онлайн досить швидко і, як на мене, оптимально. Все, після того, коли ми успішно зробили фотографію, під час коронавірусу це було набагато важче зробити, зараз це трошки легше. Появляється ось таке повідомлення. Дякуємо, особу підтверджено. Натискаємо далі. Придумуємо якийсь код. Код з п'яти цифр. Знову Дія просить код для Дія підпис. Заява про належного користувача, опускаємося в самий низ. І ми бачимо, що грузиться, грузиться підписка, тобто ми підписуємо. На жаль, сталася помилка. На жаль, це в Дії буває. Натискаємо «Спробувати ще». Зрозуміло. Натискаємо ще раз «Підписати». Код для Дія підпис. Знову опускаємося вниз, підписуємо. Дякуємо, заяву підписано. Як бачите, не завжди в Дії все відбувається з першого разу. І у нас з'являється ось таке повідомлення після підпису. Дякуємо, заяву підписано. Після того, як власник транспортного засобу підпише заяву, ми надішлемо її в сервісний центр ем ве ес на перевірку. Натискаємо «Зрозуміло». Очікує на підписання тепер той, хто передає. І так, тут ми на отримувачі все закінчили. Далі ми знову переходимо на телефон того, хто передає транспортний засіб. І як ми бачимо, зверху у нас повідомлення від Дії. Опускаємо нашу шторку. Переходимо в повідомлення від Дії. Авторизація. Потрібно підписати заяву. Натискаємо на ось це повідомлення. Ось у нас заява. Знову ж таки, опускаємося в самий низ. Знову та сама галочка, яка була в того, хто отримує авто. Натискаємо «Підписати». Після цього натискаємо галочку «Активувати Дія підпис». У вас вже є Дія підпис на іншому пристрої, ви можете мати лише один Дія підпис. І так, справді, я робив уже підпис в Дії, але я робив його на комп'ютері. Мені потрібно зараз це все зробити на телефоні. Так, я натискаю «Активувати». Дякуємо, особу підтверджено. Було все те саме, тобто з'являється об'єктив, потрібно сфотографуватися. Натискаємо далі. Придумайте код з п'яти цифр. Код придумали. Грузиться. Знову ж таки, потрібно ввести код для Дія підпис. Заява про належного користувача. Опускаємося вниз. Воно все знову ж таки підписується, грузиться. Дякуємо, заяву підписано. Заява має пройти перевірку та отримати підтвердження в сервісному центрі ем ве ес. Ми повідомимо вас про результат. На цьому я натискаю кнопочку «Зрозуміло».
Заява наша на шерінг авто в процесі. Нам потрібно почекати по великому рахунку. Ну, получається сорок вісім годин, я думаю, це максимум, тому що сьогодні неділя. І на цьому не все. Звичайно, я повинен вам показати результат, але ми з вами зустрінемося буквально через одну мить, і ви побачите результат. Та для мене пройде, я думаю, днів два, коли я буду знімати наступне відео. І так, ви не повірите, але всі мої прогнози на два дні не оправдалися, і повідомлення з Дії мені прийшло вже, тобто через кілька хвилин. Ось повідомлення, в якому нас повідомляє Дія. Вітаємо, сервісний центр М В С схвалив заяву. Давайте перейдемо. Знову авторизація. Зверніть увагу, заяву про призначення належного користувача схвалено. Давайте ми перейдемо. Заява про належного користувача схвалено. Вашу заяву схвалено сервісним центром М В С. Транспортний засіб такий-то, строк призначення місяць, на який ми замовляли. Давайте перейдемо назад. Мене цікавить, ось мій автомобіль. Передачу схвалено. Чи техпаспорт у мене з Дії не зник. Перейдемо в документи. Ні, у мене свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу залишилося, і це правильно, тому що даний документ не дає права власності іншому користувачу. Він дає тільки можливість користування. Це просто право користування. Тобто хтось може користуватися, їздити на цьому транспортному засобі, йому протягом цього періоду будуть приходити штрафи, але право власності не наступить. Це я зразу даю відповіді на деякі запитання, щоб потім мені не писали їх в коментарях. Давайте ми перейдемо ще в кабінет людини, якій я передав право керування. І так, давайте ми тут перейдемо в послуги. Ми вже в послугах, шеринг авто. І ось заявка схвалена. Заявка схвалена на те, що дана особа отримала від мене транспортний засіб у користування. Давайте назад перейдемо, подивимося, чи в документах він появився. А в документах його, на жаль, поки що нема. І ось пройшло трошки часу, а саме близько трьох годин, і в належного користувача з'явилося свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в Дії. Як бачите, тут, де у мене власник, користувача, якому я надаю право керування, пише належний користувач. І ось так, зовсім не виходячи з дому, без жодних матеріальних затрат, ми передали право на керування своїм транспортним засобом. Весь процес до появи свідоцтва про реєстрацію в належного користувача зайняв близько трьох годин. Також, можливо, у вас ще з'явиться питання, наскільки актуальні ці електронні документи. Вони актуальні на сто процентів, відповідно до цього є постанови Кабінетів міністрів. Практично на кожен електронний документ, який є в Дії, є окрема постанова. Тому вони повністю легальні, кому потрібно, можете знайти ці постанови і собі роздрукувати, щоб возити з собою в автомобілі, тому що справді трапляються такі Я їх поліцейськими не назву, тому що поліцейські працюють в межах чинного законодавства, а це я їх називаю перевертні в погонах, які можуть вас зупиняти і вам втирати, що електронний не є документом. Електронний є документом, Дія працює на сто процентів, тому це все легально і цим всім ви можете спокійно користуватися. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.